Понад 400 військовослужбовців Національної гвардії України Київського гарнізону продовжують виконувати завдання по охороні території нафтосховища. Нацгвардійці під командуванням заступника командувача генерал-лейтенанта Валерія Рудницького взяли під контроль прилеглу територію. Військовослужбовці забезпечують контрольно-перепускний режим та здійснюють заходи щодо упередження можливих деструктивних дій, спрямованих на погіршення ситуації.
Національна гвардія виконує завдання щодо оточення місця події шляхом виставлення посиленого військового ланцюжка. Служба виконується цілодобово. Залучається особовий склад військових частин Київського гарнізону.
Поблизу місця події головним управлінням НГУ розгорнуто вузол зв'язку та оперативний штаб.
Развернут ретранслятор, есть ретранслятор в городе Киеве, в главном управлении развернут. Связываемся по портативным радиостанциям Motorola. А телефонная связь вот через спутниковую антенну. У нас развернут здесь в машине полевой телекоммуникационный узел. Ну, даем, на данный момент по необходимости мы дали два телефонных номера, можем в принципе больше. Также да, электронную почту ведомственную нашу.
Неподалік від місця аварії чергують медичні працівники Нацгвардії. Гвардійські медики мають із собою усі необхідні медикаменти та готові в будь-який момент надати допомогу.
Залучається два санітарних автомобіля. На даний час потреби в наданні медичної допомоги особовому складу немає.
Усіх військовослужбовців Нацгвардії забезпечили протигазами та респіраторами. Неподалік від місця події працівники тилу встановили палатки та організували польову кухню. Відтак, солдати, задіяні до охорони території, прилеглої до нафтобази, забезпечені свіжою гарячою їжею та мають можливість відпочити після служби.